Вітаю вас, мої любі друзі. На жаль, я ще хворію, ще мені важко. Останні два дні лежала з температурою, але все одно думаю, що розклад зробити потрібно, тим паче, що люди мені пишуть, оставляють коментарі, просять подивитися на те чи інше місто. Давайте сьогодні з вами подивимося Дніпрорудний. Дніпрорудний. Подивлюсь тільки Дніпрорудний, любі мої. Буду намагатися робити розклади кожного дня, кожного дня розглядати якийсь населений пункт, бо сил дуже мало, дуже жарко, і хворіти влітку це, ну, зовсім жахливо. Так, давайте подивимося. Дніпрорудний. Дніпрорудний. Що там у нас Дніпрорудний? Окупанти. Окупанти давлять населення. Так, окупанти давлять населення і ще щось туди підвозять. Новий склад особовий, якусь нову техніку, можливо, ротацію якусь вони там роблять. Але вони там насідають на людей, щоб вони приймали їх закони, їх права, так, переоформлювали квартири вже за російським законодавством, щоб вони там, я не знаю, автомобілі, ну, своє правосуддя, так, вони там роблять своє правосуддя, їхні ті паспорти, ті тряпки, які вони нав'язують мирним жителям, так. І бачите, той, хто не готовий з ними співпрацювати, той, хто не хоче жити під Росією, так, не хоче приймати їхні документи, вони з тим жорстоко обходяться. На жаль, любі друзі, мирне населення дуже страждає. Дуже страждає, дуже важко. Важко біднім, бідним людям там. Я думаю, що там велика частина мирних жителів вже сиділа на подвалах. Так, ситуацію. Ні, нічого там, дивіться, їм там дуже добре і дуже комфортно. Вони там збирають свої плоди. Вони бачать, що з мирним населенням їм боротися важко. Але все одно вони всім задоволені. Розумієте, ті наші міста, які е, були в, в Україні, так, які процвітали в Україні, росіянам, які приїхали там з півночі, їм дуже комфортно тут. Їм тут дуже подобається, любі мої. Якби ж, ну, я, я не знаю, вони дуже не хочуть кидати ці міста. Так.
Бачите, тільки що я про це казала, дуже їм подобається, але притісняють мирне населення, давлять, бачите? Давлять мирне населення страшне. Готові ладні піти на все, щоб залишитися у Дніпрорудному. Ладні піти на все. Сволота рашистська. Так. Що там наші планують? Наші? Ну, щось планують, любі мої. Так, зміни якісь. Місто чекають якісь зміни. Так, в законодавстві також чекають. Буде туди, можливо, туди буде прилітати. Можливо, вже щось прилітає, бо вогонь. Так. Так, таке відчуття, що наші, вони дочекалися слушного моменту, так? Ем, нарешті цей момент, він і настав. Бачите, і ось очки, е, карта нам випадає, що мирним жителям, можливо, треба кудись там, не знаю, в селище в якісь трошки перебратися, так? Бо може прилітати туди. Хоча я раніше не чула, щоб туди прилітало. Ну, буде йти боротьба, мені здається, така артилерійська боротьба, вона за Дніпрорудне буде йти з нашої сторони. Щось там почне відбуватися, любі мої. Чи вже відбувається? Так. Угу. Ну, дивіться, на наших падають гарні карти, так? Вони вже вирішили, що робити з Дніпрорудним і як його визволяти. І це їхній план, він, бачите, переможний. Так що по Дніпрорудному наших плани чудові. Давайте подивимося, деокупація Дніпрорудного. Деокупація. Деокупація. Ну, любі мої, ближайший, оце дивимося з вересня, так, бо на серпень точно ні. А можливі якісь дії, так, можливо, якісь там навіть руйнування в місті, бо може туди буде щось прилітати в Дніпрорудний. Але я не, ну, якби важко, я не бачу, щоб був проход до міста, щоб наші могли зайти в місто. Я бачу, що наші, вони за нього борються, так, можливо, там по складам стріляють, але я не бачу, щоб наші зайшли в місто у вересні. Ні, любі мої, вересень, поки Дніпрорудний ще ні, буде так, як є. А от туди вже до жовтня, вже туди далі, вже якийсь рух, так? Зараз подивимося жовтень, деокупація жовтень.
Дніпрорудний. Деокупація, жовтень. Деокупація, жовтень. Так, бачите, на жовтень вже є якийсь рух, вже може з'явиться проход туди, в Дніпрорудний. Так. Ну, дивіться, на жовтень карти такі, вони кажуть, що, ну, можливість, вирогідність, вона висока. Не ображайтеся на мене, не треба писати мені в, в коментарях, що вирогідність. Вам ніхто істину не скаже, зрозумійте мене, навіть Генштаб. Але карти кажуть, що все буде добре. З Дніпрорудним все буде добре. Можливо, ми хочемо, щоб це було сьогодні, але сьогодні ні, не буде. Це буде, ну так, починаючи з жовтня, вже ми побачимо якісь зміни, так? Як по висновку. Ну, так, зміни, бачите? Зміни і стабільність ситуації, вона буде вже з жовтня. Так, так що, ну, десь орієнтуємося на жовтень. Так, давайте подивимося руйнування Дніпрорудного. Руйнування. Чи буде руйнування міста? Руйнування. Ну, коли ворог піде. Так, так, так. Ну, знаєте, мені здається, що щось так буде. Я тільки хотіла сказати, щось це, можливо, буде якісь міста дислокації. Я не бачу, щоб це були, <clears throat> вибачаюсь, щоб це були житлові будинки, так? Але, можливо, це якісь гуртожитки, можливо, це якісь школи, дитячі садочки, там, де особовий склад окупанта розміщується, воно буде зруйновано, любі мої. Так що житлові будинки я не бачу, щоб наші били там, бо по житловим будинкам. Давайте подивимося, чи буде бити окупант по житловим будинкам. Ой, важко говорити. По житловим будинкам окупант. Окупант може, любі мої, так. Окупант може бити по житловим. Йому, розумієте, треба зруйнувати те, що нам дорого. Так, не мені, так нікому. Як не з'їм, так понадкусію. Оце може бути таке. Так, щоб нам зробити боляче і великої шкоди, щоб нам наробити. Так що окупант може, відходячи, бити по житловим будинкам. Наші ні.
І давайте подивимося, будуть, чи будуть жертви серед мирного населення. Жертви серед мирного населення. Жертви серед мирного населення. Ну, тільки оце катування, так як і по Енергодару. Тільки катування. Вибивання інформації, так, любі мої. Від вогню не бачу, а від агресії бачу. Можливо, можливо, хтось ще на підвалі там загине. Ну, любі мої, це війна і ворог наш, він дуже жорстокий. Бачите, воєнні, тільки воєнні злочини. І знаєте, ще, може, навіть постраждають їхні колаборанти. От, можливо, вони то, теж там, знаєте, вони на них працювали, працювали, а тоді тим щось не сподобалося, вони їх приберуть. Теж таке може бути. Але це ж теж вони були місцевими жителями, так, Дніпрорудного. Так що, любі мої, по Дніпрорудному чекаємо на гарні новини десь у жовтні. Я дуже всім бажаю, щоб... Я розумію, що часу ще дуже багато, але я бажаю Дніпрорудному Новий рік зустрічать вже в Україні під жовто-блакитним прапором. Любі мої, підтримуємо З С У, підтримуємо нашу армію, нашу країну, продовжуємо вірити в наших хлопців. Все буде добре. Всім до зустрічі!